Ось і закінчилися осінні турботи. Птахи відлетіли в теплі краї, звірі в лісі облаштували собі житло, і тепер їм зовсім не страшно зустрічати зиму. Під ногами шурхотить опале листя. Минуло ще кілька днів, і нарешті випав перший сніг. Маленький Миколка одягся тепленько, вийшов на двір, ступив на сніжок, а він під ногами хлопчика озвався. Тепер нікуди й не сховаєшся, подумав хлопчик, бо куди б він не пішов, будуть чутно його кроки. А йому так хотілося в ліс, зимовий, білосніжний, загадковий, який був зовсім поруч. Мамусю, давай сходимо до лісу, попросив Миколка. Мені так хочеться пройтися по першому сніжку, побачити, що є цікавого в зимовому лісі. Добре, ходімо, тільки будемо вести себе в лісі тихенько, сказала мама, щоб не турбувати лісових мешканців. А ще можна взяти з собою зерняток, щоб пригостити птахів, сказав хлопчик. Так і зробили. Взяли торбинку з гостинцями і вирушили до лісу. І ось перед ними величні дуби, високі сосни та ялини, стрункі берези, навкруги тиша, поскрипує сніжок та блищить на сонці. Раптом тишу порушив стукіт. Миколка озирнувся, підняв голову, побачив дятла. Той спокійнісінько продовжував працювати, він же лісовий лікар, і не звертав уваги на гостей. Хлопчик з мамою пішли далі. Біля великої ялинки на снігу вони побачили розкидані шишки. Хто ж це їх накидав? Подумав Миколка. І тут знову впала шишка. Хлопчик з мамою стали прислухатися і почули шурхіт. Між гілками вони побачили білочку. Та сиділа на гілочці і тримала в лапках шишку і щось завзято вигризала. Не стали Миколка з мамою турбувати білочку, рушили далі. А сніжок все скрипів та скрипів під ногами.
Пройшли ще трошки. Вони побачили годівничку на дереві, дістали з торбинки гостинці, насипали їжу пташкам. Потім відійшли і стали спостерігати. Пройшло кілька хвилин, почувся якийсь шум. Миколка з мамою побачили зграю синичок. Пташки злетілися до годівнички і почали пригощатися зернятками, легенько стукаючи дзьобиками. Миколка був задоволений, що вони з мамою зробили добру справу і стільки цікавого побачили в зимовому лісі. Час повертатися додому. Морозець пощіпував щічки, а під ногами продовжував поскрипувати сніжок.